Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання. Джинма, проста, Джинма люксова, цінова політика змінена, Оріон РФ, Донфен 40, Ловол кабінник, Донфен кабінник, Ловол 504, такий Ловол з таким козирком, Джинма кабінник, там Донфен кабінник стоїть G2. Ремінна група тракторів, всі тракторці в наявності, все підвозиться, найякісніша зборка, тракторці заводські. Отака Джинма прямує на Овруч, замовили люди. Зараз буде відгрузка, тракторець перевірений, люди приїжджають, вибирають собі, тому що зараз сезон, осінь, треба вбирати сільськогосподарські продукти. І такі собі помічнички будуть допомагати кожному працівникові. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, район Богунії. Дякую.